Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про ниточки, які називаються металізовані. Ми розглянемо на прикладі гами. Це нитки, які я вже дуже давно купувала. Вони бувають дуже різні за кольорами. Цими ниточками в основному ми вишиваємо після закінчення основної вишивки, основними нитками, а металізовану нитку використовують як акцент, як якесь місце нам потрібно виділити або зробити більш виразне, тоді ми використовуємо металізовану нитку. Є деякі рекомендації по вишивці цими нитками. Металізована лінія представлена в колекціях іще ді ем сі, Kreinik, ну і так далі. Якщо ви собі таку ціль поставите, то в інтернеті можна знайти дуже багато ще інших виробників, які мають в колекціях металізовану ниточку. Я сьогодні просто дам таку узагальнюючу інформацію. Металізовані ниточки бувають різні, більш жорсткі, більш м'якші по своїй структурі. Також вони представлені ось в отаких кольорах, які називаються античні, тобто золото, срібло. Золото буває теж різних відтінків, більш таке жовтіше, більш, як кажуть, з ефектом старіння античне. Ось в цій колекції є мідний відтінок. Є ось такі різнокольорові або з меланжевим ефектом, коли в одному моточку присутні ось такі різні кольори. Є ще металізовані нитки, які складаються із справжнього золота. В колекції ді ем сі є ниточки, які скручені, ручна крутка там, скрутка, і там є справжнє золото. Вони там бешені гроші коштують. <laughs> Ті ниточки мені довелося ними вишивати у свій час, але, на жаль, зараз зразка в мене немає, щоб показати. Ниточки бувають скручені в ось такі моточки, вони ще продаються в катушках, вони ще бувають ось в отакій намотці. Але е, ті нитки використовуються для більш такого професійного вишивання.
Це одяг високої моди, віп-класу, сценічні костюми, а також святкове вбрання священників та багато іншого, де може використовуватися ця металізована ниточка.
Обов'язково звертайте увагу на етикетку, що там написано. Тому що кожна нитка має різний склад. Наприклад, на ось першому моточку написано, що це поліестер стопроцентний. На оцій перлинній написано, що це бавовна, бавовняна нитка, а ось на цій ниточці написано, що це поліестер. І також на етикетках потрібно обов'язково звертати увагу, як їх прати. Ось, наприклад, на оцьому моточку намальований, намальована позначка прання ручне тут і прасування на одинички, допускає, допускається хімчистка. А, наприклад, на ось цьому моточку тут етикетка стоїть, що можна прати при дев'яносто п'ять градусів і прасувати на двоєчки. Хімчистка теж допускається. Так, а на оцьому моточку тут теж іде прання ручне, хімчистка допускається, а прасування на одиничці. Тому обов'язково дивіться на етикетки, щоб не попасти в просак, бо чому, наприклад, важливо дивитися на оцю позначку, яка прасування означає? Тому що в складі ниточки, наприклад, ось у нас нитка мідна, якщо ми роз, розмотуємо пасмо, то в складі у нас пасмо складається із шести ниточок, і кожна ниточка, вона скручена з двох ниточок. І оця кожна ниточка скручена з металізованої ниточки і з ниточки, яка має або поліестер в складі, так, ось я розмотала її вже, ось дивіться. Ось оця ниточка у нас металізована, оця, а оце у нас іде нитка поліестрова. І от в залежності від того, з якого волокна скручена нитка, металік плюс поліестер або металік плюс віскоза, і залежить, при якій температурі їх можна прасувати. То який ми висновок можемо з цього зробити? Що обов'язково потрібно дивитися на етикеточку, що там пише виробник, при якій температурі його прати, при якій температурі прасувати. Тому звертайте увагу обов'язково на те, що на етикетці написано.
Потрібно сказати пару слів по голочках. Як нам вибирати голочку для вишивки? Голочку ми вибираємо обов'язково з вушком всередині гладеньким. Перевіряємо ми шляхом втягування ниточки в голку. І коли ми втягнемо нитку, нам потрібно її трошки посувати, щоб нічого всередині вушка не чіплялося. Тому що від якості вушка залежить краса і якість вашої вишивки. Щоб ось тут всередині нічого не чіплялося всередині вушка. Ось тут. Нічого не зачіплялося. Це стосується як сатинової нитки, так і металізованої. Потрібно користуватися нитковтягувачем. В мене він ось такий зараз. Перед тим, як ми вишиваємо, нам потрібно обов'язково відміряти нашу ниточку і відрізати із моточка. Рекомендують відрізати для вишивки металізованою ниткою довжину від двадцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Отож, використовуємо ми п'ятдесят сантиметрів. А чому ми беремо таку досить коротеньку ниточку? Це тому, що вона не встигатиме у нас перетиратися під час роботи. Вона не буде у нас руйнуватися і рватися. Не встигне, тому що ми беремо дуже коротенький відрізочок. Витягаємо з пасма нитку. Теж незвичайним способом, коли ми беремо ниточку і витягаємо, а потрібно оцю металізовану нитку розкрутити, розслоїти, скажімо так, її. Розкрутити так акуратненько, тому що якщо ми будемо витягати, то у нас вона пошкодиться. Ось так розкручуємо, і вона у вас гарно розслоюється. І тільки тоді ви витягаєте одну ниточку, коли ви її розкрутили. Інакше вона у вас заплутається, і ви будете довго сидіти, розплутувати її. Саме тому ми відрізаємо її тільки двадцять або тільки п'ятдесят сантиметрів. Ось коли ми її так от розслоїли, ми добре, без проблем витягнули оцю одну ниточку. Вишивати можна як в одну, так і в дві, в залежності від того, яка у вас там задача стоїть у вишивці. Втягаємо в голочку Голочку нам потрібно брати трошки товщу за саму нитку. Так, ось ми втягнули. Хтось бере і отак от зав'язує на краєчку голочки, оцей кінчик просто так зав'язує і таким чином вишиває. Ну, це на любителя, на любителя я деколи зав'язую, деколи не зав'язую. Так, ось у нас нитка готова до вишивання. Коли ви втягнули, ви отак от можете посовати у вушкові. Якщо нічого там не зачіпається, то можна сміливо брати цю голочку, яка у вас є, і нею вишивати. Закріплювати нитку на самій вишивці можна на тій частині, де у вас буде зашиватися.
Або ж з вивороту закріплюється за ті стібочки, які у нас вже були вишиті попередньо.
У вас нитка не повинна перетиратися під час вишивки, тому що голка у вас товстіша за ниточку, і нитка дуже вільно буде проходити крізь тканину. І не буде десь там зачіпатися, і не буде так швидко перетиратися, як це могло бути, коли у вас дуже тоненька голочка. Що стосується вишивки в гладьових техніках, то металізовану ниточку можна використовувати на всіх виробах, які ви можете собі тільки уявити, але якщо ви вишиваєте на одязі, особливо такому натільному, не на верхньому, а натільному, там блузки, сорочки, то майте на увазі, що коли ви вишиєте або зробите якісь акценти металізованою ниточкою, у вас на вивороті буде таке, така шершава, шершава сторона. Ось навіть якщо я його так от потрогаю, чуєте, на, на слух, вона трошки шкрябатися буде. У кого особливо чутлива шкіра, то на вивороті майте на увазі, воно трохи буде кусатися. Ну, але проте вишивати в гладьових техніках металізованою ниткою можна.
Використовувати її як у вишивці гладдю. Ось у мене ось цей шматочок, він вишитий гладдю. Зверніть увагу, як він блистить. Ось цей шматочок вишитий дуже дрібненьким стебловим швом. Ось тут, це колись я вишивала, у мене виробу, на жаль, немає зараз, але це зразочок. Ось тут вишивався шов, який називається або козлик, або щось типу ритязка. Хто вишиває рахункові техніки, той знає. Тут у нас теж вишито стебловим швом. Ось тут у нас зашито гладдю двохсторонньою. І тут є, як акцент, бачите, вишито меланжевою ниткою літера, і підкреслення йде металізованою ниточкою. Тобто, як вишивати, це вирішувати вам, використовувати як основну металізовану нитку або як акцентову. І ось так виглядає виворіт. Якщо це одяг, то тут обов'язково буде кусатися він з вивороту. Майте це на увазі. Ця металізована ниточка, вона теж капризна, так як і сатинова. Ну, сатинова у нас розпушується під час роботи, а ця у нас може розслоюватися, металізована частина може обсипатися. І у вас на голочці буде тільки поліестрова ниточка або віскозна. Якщо вишиваємо на пяльцях, то трошки більше притягуємо ниточку, щоб у нас ось так, як ми підні... Отак, зараз покажу, щоб у нас отак збоку у нас нитки були на рівні тканини. Ну і тому вишиваємо коротенькими ниточками, які мають розмір п'ятдесят сантиметрів всього, щоб ниточка не встигала перетиратися, поки ми її вишиємо. Блистить, звичайно, гарно. Зберігати можна ниточки так, як вам зручно. Я зберігаю знову в отаких пакетиках або ж на отаких от бабінках. Це перемотується знову кому як зручно. Я зберігаю на бабінках тільки залишки ниточок, які в мене там лишилися після якоїсь вишивки, або моточок закінчився і там залишилось буквально кілька ниточок, тоді я їх перемотую на бабінки.
Ось так. Ось показую приклад, де я вишивала металізованою ниточкою. Це ось в мене така була картинка, картина, ось така парочка закохана. І ось тут браслет вишитий металізованою ниточкою. Камера не передає всієї краси. Ось тут сережка металізованою ниточкою вишита і оця діадема на волоссі, теж металізована нитка.
Ну, цю роботу я вишивала вже дуже-дуже давно, мабуть, років десять назад, якщо не більше. <laughs> Так як в мене немає що показати гладдю з металізованою ниткою, то я вам хоч з хрести, хрестикові роботи покажу. <laughs>
Ще одна ось така робота, вишита хрестиком, де в мене використовувалася меланжева ниточка металізована. Ось оця ниточка. Нею я вишивала ось тут на сукні візерунок. Далі браслет металізованою ниткою вишитий, кольє і ось тут прикраса на волоссі. Ну, як я й казала, що металізована нитка вишивається вже в самому кінці, після того, як ви вишили основний візерунок чи основне, основну вишивку зробили, і металізована ниточка просто йде як акцент або як якесь місце, яке ви хочете підкреслити або виділити, тоді ми використовуємо металізовану нитку. Ну, звісно, камера не передає всієї краси. Не видно, як воно мерехтить, але то таке. Отож, до вишивки цими ниточками треба підлаштуватися. Це непроста нитка, вона потребує певної такої сноровки. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували вишивати вже цими нитками, як вам сподобалося, вийшло чи не вийшло. І якщо ви вишивали одяг, то напишіть, будь ласка, якими нитками металізованими ви вишивали. А я на цьому прощаюся. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, поставте лайк. Хто ще не підписався, підпишіться. Отож, до зустрічі у наступному відео. Пока-пока!